Привіт, друзі! Сьогодні хотів би я показати вам результат експерименту з розмноження полуниці. Так, так, полуниці. А саме цю полуницю, яку ви зараз бачите, я розмножив з насіння. Це особливо актуально, якщо ви на базарі, наприклад, купили полуницю, а так як на базарі зазвичай продавці не знають в основному, який сорт цієї полуниці, а вона вам сподобалася, можете сміло розмножити таку полуницю з насіння. Потрібно просто зрізати з полуниці бокову м'якоть з насінням, насіннячка вибрати на паперовий рушничок, тиждень-два дати, щоб насіннячко підсохло. Далі мені сподобався такий спосіб, такий пластмасовий лоток, як цей. Ми просто постелимо паперовий рушничок, зволожимо, на нього висиплемо насіннячко на певній відстані одне від одного, прикриємо лоточок і буде міні-парничок, в якому через п'ять-шість днів можна буде вже побачити, що деякі насінинки починають прокльовуватись. В цей час ми можемо навіть цей самий лоточок насипати землі і зразу зверху перекласти цей паперовий рушничок на цю землю. Можна трохи ще зверху припорошити земелькою.
Щоб краще корінці пішли в ріст. І через тиждень-два у вас появиться ось така розсада полуниці. А полуниця з насіння має по своїх характеристиках відповідати самій полуниці, яку ви купували на базарі. Отже, експериментуйте, підписуйтесь, а я надіюсь, наступного року вже зніму відео з плодами, то, то ягодами цієї полуниці, яка у мене виросте. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.